Я нагадаю, що масштабні обстріли енергетичної системи розпочалися торік у жовтні. З 10 жовтня 2022 року російська армія завдала понад 10 хвиль ударів різними типами ракет в об'єкти енергетики України. Через дефіцит потужності Міненерго довелося застосовувати відключення для споживачів. Подекуди світло було відсутнім кілька десятків годин. Далі детальніше про українські перспективи в цьому питанні будемо говорити. Ігор Сирота, генеральний директор Ukrhydroenergo, долучився до нашого ефіру. Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго дня.
Про складну зиму говорить вже і президент. Розкажіть, як до цієї складної зими готуються в Ukrhydroenergo?
Ну, ми готуємося кожен рік до зими. Тільки в нас, якщо у когось в генераціях є осінньо-зимовий період, так у нас є ще паводкові періоди. Тому ми повинні готуватися і до паводку, а потім, як завершується паводок, а він завершився тільки в кінці червня, ми почали готуватися до осінньо-зимового періоду. Ви тільки що говорили про ракетні удари. Так, по компанії і по станціях Ukrhydroenergo було завдано більше ніж 45 ракетних ударів. Були пошкоджені і трансформатори, і електричне обладнання, і КРУЕ, і станції. Ми теж зазнали великих втрат, сумарно більше 22 мільярдів втрати, окрім втрати Каховської станції. Ну і, звичайно, найболючіший удар – це руйнування Каховської станції. З минулого року ми почали усувати ті всі наслідки ракетних ударів. У нас є програма, що ми повинні зробити, як повинні відновитися, і практично у нас до кінця року є програма, по якій ми йдемо, що потрібно зробити. Окрім того, що потрібно захистити наше обладнання, відновити наше обладнання, ми робимо ще підземні наші об'єкти, які будуть, скажімо, більш надійні для нашого обладнання по наших станціях. Ось тому до зими ми готуємося, ми розуміємо, що буде, які буде наслідки і, не скажімо, не наслідки, а що буде, які заходи приймати російська сторона. Ми бачили це минулого року, ми знаємо, деякі були наші вразливі місця, ми намагаємося їх ліквідувати і захиститися максимально, щоб витримати ті удари, які, звичайно, будуть росіяни наносити ближче до зими.
Ігоре Григоровичу, а от ми знаємо, що уряд вирішив відбудувати Каховську ГЕС, розглядається варіант будівництва майже удвічі потужнішої електростанції. Чи можете розказати, які напрацювання вже є у цьому напрямку, скільки може коштувати такий проєкт і звідки брати гроші?
Так, урядом було прийнято рішення про експериментальний проєкт щодо відновлення Каховської станції. Нам потрібно, що буде в першу чергу зробити? В першу чергу нам потрібно забезпечити, ну, цей експериментальний проєкт, він ділиться на два етапи. Перший етап – нам потрібно забезпечити роботу Дніпрогесу, Запорізькій станції, Дніпрогесу станції, тому що після обміління Каховської станції немає підпору з нижнього б'єфу, нам потрібно забезпечити роботу Дніпрогесу, а там 1500 МВт без обмежень. І проектний інститут розробляє заходи, які ми повинні зробити до осінньо-зимового періоду, щоб станція працювала без обмежень. Що ще входить в перший етап? Перший етап ще входить, що ми повинні спроектувати тимчасові греблі з верхньої і нижньої б'єфу Каховської станції, Каховського водосховища, щоби можна після деокупації якнайшвидше почати тимчасову гідроспоруду, перегородити з Каховського водосховища, щоб можна було бути готовими до паводку, щоб можна було прийняти цю воду, яка буде йти в паводок, і якщо буде хороший паводок, ми можемо хоча б дійти до відмітки 12,5, що необхідно для того, щоб забезпечити водою наші три області. Після цього ми повинні побудувати і таку ж саму тимчасову гідроспоруду з нижньої сторони станції, щоб осушити станцію, осушити цей будівельний майданчик, запросити експертів, подивитися наслідки руйнування, зібрати всі докази підриву цієї станції. І потім другий етап – це демонтаж цієї станції і проєктування нової станції. От на все це уряд виділив 2 роки. Тому і є ця постанова експериментального проекту, що стосується відновлення Каховської станції. Потім буде вже розроблятися, в процесі цього розробиться проект, і дійсно станція буде, ми втратили 340 МВт, планується станція побудувати нову 520-580 МВт. Ось, і, звичайно, це вже повинна бути сучасна станція з вимогами до екології. Це і трансформатори повинні бути без масла або з синтетичним маслом, яке дуже швидко розчиняється в воді. Це і рибоходи потрібно буде будувати, такі, як є вже на станціях сучасних. Тобто це все буде вже проєктуватися, але це буде все вже робитися після деокупації. Термін реалізації самої станції, щоб побудувати, потрібно буде ще 6 років. Тобто ми від сьогоднішнього дня нам потрібно 7,5-8 років, щоб відновити цей потенціал, який був зруйнований 6 червня.
Це з моменту саме деокупації, так? Тобто не йдеться, що від цієї точки, а з моменту точки деокупації.
Звичайно, звичайно.
Це також важливий момент.
Так, так.
А скажіть, от зараз такі от перспективи, а які потужності от на сьогодні з виробництва електроенергії є внаслідок роботи українських ГЕС і чи можна зробити якесь швидше зростання і за рахунок чого?
До ракетних ударів і до війни у нас було 6300 МВт, ми втратили 340 МВт на Каховку, і ми втратили, поки що ми не можемо ще відновити повністю Дністровську станцію, там 320 МВт. Ми втратили при ракетних ударах 2000 МВт. На сьогоднішній день ми відновили вже 800 МВт, і ми плануємо відновити, ну, скажімо, 1400 МВт до кінця року.
Я дякую вам. Пояснили таку непросту тему, але дуже важливу для кожного українця сьогодні. Ігор Сирота, генеральний директор Ukrhydroenergo, був гостем нашого ефіру. Говорили ми про ситуацію з потужностями і плани на перспективу після деокупації. Дякую.